Всім привіт! Нагадую, що мене звати Марина, і я вас вітаю на своєму каналі «Що не сказав гід». І знаєте, пасхальні дні в нас ще тривають, і тому я вирішила, що доречно буде приїхати саме все, в це село. Воно має таку назву Іванівці. І е, чому саме в Іванівці, я вам згодом розповім. Давайте помилуємося разом зі мною краєвидом. От, бачите, що ми в горах. І е, це е, вже поза межами села Іванівці, але ми так кажемо, що це Іванівці. І тут в нас будується греко-католицька церква. Я думаю, що це буде дзвіниця сама. Вона вже майже побудована. І знаєте, вона так розташована, ця церква дуже вдала для будівництва. Або якщо хтось хоче щось добудувати, тому що отам, бачите, цегляний завод. І вони там купляють цеглу. От тут на е, сходах ми бачимо цеглу, котру і будуть і використовують, і вже використали для е, того, щоб побудувати е, цю е, церкву. Отак, друзі. А приїхала я е, сюди ще для того, щоб вам е, показати цей пам'ятник. І е, я вже вдома е, в спокійній такій обстановці вам розповім е, про цю людину, е, котрому тут е, було встановлено е, цей пам'ятник. Зараз я спробую відкрити. О, вдалося. І підійду ближче. І тут е, ви можете прочитати і побачити, що цей пам'ятник, отак я буду робити, цей пам'ятник е, єпіскопу е, Теодору Ромжі. І е, він е, такий у нас, ой, я тут такі сходи позаду мене, я так хвилююся, щоб не впасти. Ну, я просто зраділа, що я знайшла цей пам'ятник, і люди в селі сказали, де він знаходиться, бо церков багато, а саме біля якої церкви той пам'ятник було важко знайти. І от нарешті я його знайшла. І далі я вже вдома буду вам розповідати про цю людину. Бо його така трагічна доля, вона пов'язана із містом Ужгород, і саме з селом Іванівці, де я зараз е, е, знаходжусь, і з Мукачевим. Отак, довго-довго я йшла до цього, але <laughs> нарешті це сталося і я прийшла.
От бачите, друзі, церква будується, і отак вона виглядає зсередини. І я думаю, що коли її побудують, то можна буде вже приїхати і подивитися, як все тут буде влаштовано. А тут, до речі, ще ми можемо вже з ганку подивитися, помилуватися горами. Тобто вона розташована в прекрасному місці. І тут ще і пам'ятник Теодору Ромжі. Отак. А я боюся цими сходами спускатися, бо вони там, остання сходинка, вона така зависока. <laughs> Ну, якось впораюсь. От, друзі, я вже вдома, і як я і обіцяла, я вам розповім про Теодора Ромжу. Да? І я так думаю, що дехто з вас чує про нього вперше. Але я, знаєте, що вирішила? Що я знайшла тут статтю про нього, і я вам буду читати або переказувати цю статтю. Бо, знаєте, якщо хтось має якусь іншу інформацію, да, щоб вони або в коментах там напише, що з чимось не згодний, то, будь ласка, в мене є на що спиратися. І от я починаю читати, бо краще за цих, за ці слова, ну, я не знайшла. Він був випадково лише, ой, він був владикою лише три роки, з тисяча дев'ятсот сорок четвертого по тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік, коли одягав єпіскопські ризи, був практично незнаний загалу. Через три роки вказівку на його вбивство особисто віддав тиран однієї з наймогутніших імперій Сталін. За три роки єпіскопства Теодор Ромжа залишив по собі яскравий слід. Папа Іван Павло Другий оголосив його блаженним. Він був як той ясний метеор, що яскраво заблищав на небосхилі, і, а відтак раптом згас, скаже про нього інший єпіскоп-мученик Павло Гойдич, який був засуджений на пожиттєве ув'язнення. І донині Теодор Ромжа оповитий німбом таємничності, попри те, що книжки про нього вийшли англійською, угорською та українською мовами. І знаєте, ще що додам, що я так ще Буду додавати трішки відео з концерта, який відбувся в нас у вівторок, просто неба біля художньої школи. До нас завітали музиканти з сімнадцяти міст Баварії, і вони приїхали для підтримки України під час цієї війни. І вони виконували, між іншим, і духовну музику, і також вони молилися, читали молитви за Україну. Я думаю, що це буде теж доречно. Теодор Ромжа, він народився в селі Великий Бичків, це Рахівський район, Закарпаття. Його батько Павло Ромжа працював на залізниці. Родина мала такі статки, досить, ну, стали статки, але було дев'ятеро дітей, і утримати дев'ять дітей, ну, грошей вистачало, але на таке життя небагато, прямо скажемо. І Теодор навчався в Хустській гімназії, і він рано почав цікавитися релігією, читав апостола і мріяв стати місіонером. І сталося так, що Оскільки він вчився то на відмінно, то в тисяча дев'ятсот тридцятому році єпіскоп Мукачівської єпархії Павло Гебей благословляє його на навчання в Римі в Папському університеті Григоріана. І там Теодор Ромжа вчився чотири роки в колегії Германіум Гунгаріум, Гунгаріум, да, правильно я прочитала. І як католік східного обряду він також ходив до церкви Святого Антоніо, а Антонія, а цю церкву також відвідували росіяни-католики. І в нього зародилася така ідея у Теодора Ромжа стати місіонером, греко-католицьким священником в атеїстичному Радянському Союзі. Ну, буремні події почалися, да, що там почалася Закарпаття, то перейшло під владу угорською, потім починається Друга світова війна і все таке інше. І ця, ця його ідея, вона не здійснилася, да, вона так і залишилася мрією. Але, але, але <laughs> його доля була трагічна саме тому, що оця московська радянська влада його таки наздогнала. І коли він закінчив своє навчання в Римі, то його посилають вже на територію Закарпаття, в село Нижній Бистрий, Бистрий, це Хустський район. І він там починає своє служіння як пан отець, священник, але його не покидає думка стати місіонером і досягнути чогось більшого. І він скаржиться своєму другові в листі, що він вже майже перетворився на такого собі сільського попа, <laughs> як він написав. І знаєте, що цікаво, він був священником, але він дуже любив рибалку. Він їздить на велосипеді, він курить цигарки і слухає радіо. І що непритаманно греко-католицьким священникам, він відпускає бороду. Да? Тобто православні священники мають таку звичку носити бороду, греко-католицькі ні, і він робить, бо мріє все ж таки стати місіонером і перетворити атеїстів на таких вірян. Далі, я вже казала, що там тридцять восьмий тридцять дев'ятий рік, це такі буремні, буремні події на території Закарпаття. І що трапляється, що В двадцять другого вересня, ой, я перепрошую, влітку тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року його, а йому на той час було двадцять вісім років, років, його призначають професором Ужгородської духовної семінарії. Отак. І далі я зачитаю, це просто характеристика цієї людини. У семінарії він, крім усього іншого, виконує обов'язки духовного наставника, тобто стежить за душевним станом кожного семінариста. Всі відзначають високу вимогливість Ромжі як до себе, так і до інших. І далі, це вже в моєму перекладі, його непокоїть те, що вважалось, і я так перепрошую, <laughs> може так і вважається до сьогодні, що коли приход має багато грошей, він заробляє, да, отримує багато грошей, то вважалося, що такий священник добре працює, а котрий має такі невисокі прибутки, погане. І Ромжа пише, це означає, що критерієм доброго чи поганого приходу є не любов до Бога і досконале життя вірних, а щось матеріальне. Ну, тобто він залишався таким ідеалістом, місіонером і хотів це все зробити правильно, як це має бути. Так, ну що, наближається до нього, наближається до нього вже і радянська влада. І е, е, треба казати, що Теодор Ромжа розуміє, що оця радянська влада, вона не залишить в спокій греко-католиків і прихожан, і греко-католицьку церкву, але він, незважаючи на приход радянської влади, на те, що вона, ця греко-католицька церква, там їй немає місця в Радянському Союзі, то він все ж таки продовжає, продовжає боротися. І там, знаєте, коли ця боротьба почалася, то в Галичині було ен ка ве дістам дуже легко розібратися з греко-католиками, бо вони підтримували українську повстанську армію. А в Закарпатті в них такого приводу весомого не було, але наказ вийшов, що треба розібратися з греко-католицькою церков'ю та греко-католицькому, греко-католицьких священників і переконати, як вони кажуть, переконати населення Закарпаття переходити до грека, ой, перепрошую, до православ'я.
І е, далі, е, далі, тут я теж така цитата, що у звіті уповноваженого Ради у справах Російської православної церкви Ромера за третій квартал тисяча дев'ятсот сорок сьомого року було зроблено такий висновок. Єпіскоп Ромжа і його заступник Хіра повинні бути негайно і в тій чи іншій найбільш зручній формі позбавлений можливості продовжувати тягнути майже півмільйона, майже півміль, майже, перепрошую, півмільйона радянських людей Закарпатської області до Риму. Отак. І це е, привело до трагедії, врешті-решт. Е, і ця трагедія трапилася в селі Іванівці, е, куди я е, поїхала і е, зробила відео, да, там зараз будується церква, ви її побачили, греко-католицька. І е, пам'ятник було встановлено Ромжі. А що трапилося в е, цьому селі Івановці? Був такий Судоплатов, славнозвісний, да, кат, е, і ен ка ве діст кат, і е, він приїжджає особисто до Ужгорода, щоб провести оцю операцію по е, вбивству Теодора Ромжі. І е, е, так, далі, що тут, що е, освячення храму відбувалося е, в селі Лавки, а село Іванівці, Лавки, вони неподалік Мукачева, це Мукачевський район. І е, на е, освячення села Ромжа приїжджає до зупинки автобусом, а потім пересідає в бричку або в карету, як кажуть. І їде вже цією бричкою. І там в цій бричці були також і його супроводжували монахині, якщо я там не помиляюся, ну і віряні. І ще два священника і два семінариста. От. І коли вони проїхали два-три кілометри, то вони побачили, що згори на них на великій швидкості рухається Студебекер. Він, е, е, ну, таке трапилося е, зіткнення з цією бричкою. Бричка була е, просто розтрощена, е, і е, бачать ен ка ве дисти, що люди не загинули. Вони е, почали так їх е, бити металевими прутами. Але на дорогу виїхало е, поштове авто, і е, люди, котрі е, ну, в тому поштовому авті, Автівки той поштові були, вони врятували таким чином і Теодору Ромжу, і цих священників, семінаристів, монахинь, і відвозять їх до лікарні, Мукачівської лікарні. І там надають допомогу. Теодору Ромжі також дають двох або трьох, я вже не пам'ятаю, монахинь, котрі мали дбати про його здоров'я і безпеку. І все складалося непогано, він вже мав одужати, але одного разу приходить головний лікар Бергман в його палату і каже сестрам, що вони мають негайно покинути цю палату. І в палату заходить переодягнут, а переодягнута медичною, медичною сестрою агентка ка ге бе, вводить Теодору Ромжі укол з отрутою, це був яд кураре. І отак. І його, коли його тіло перевезли з Мукачева до Ужгорода, то люди виходили на дорогу зі сльозами на очах. І день його похорону, четвертого листопада сорок сьомого року, сорок сьомого року став незвичайним. Були скасовані залізничні автобусні маршрути у напрямку Ужгорода, щоб перешкоджати вірянам попрощатися з улюбленим єпископом. Ну, коли Україна стала вже незалежною, то греко-католицька церква, вона повернулася, їй почали повертати храми, будувати нові храм, нові храми. Але така доля була у Теодора Ромжі трагічна, а також у багатьох інших греко-католицьких священників, котрі були або в Сибиру, в засланні, або їх також вбивали. І от така сумна історія, друзі. Я думаю, що ця моя розповідь про Теодору Ромжу дуже доречна у ці пасхальні дні. І е, цей концерт теж дуже доречно, да, був проведений в нас в Мукачеві, е, тому що, ну, незважаючи на війну, життя в нас все-таки триває, і нас підтримують добрі люди в різні способи, от як ці музики підтримали нас своєю музикою. Все, Христос воскрес, воістину воскрес!